Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу з алгебри одинадцятого класу, та сьогодні тема нашого заняття – це біном Ньютона. Перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Отже, що таке біном Ньютона? Ми з вами обговоримо трішки пізніше. Спочатку формули з комбінаторики. Що таке комбінаторика, ми вже обговорювали з вами в минулих класах, але на такому складному рівні. Тому зараз ми з вами це все вивчимо. Отже, дивіться, у комбінаториці можливі наступні випадки. Коли нам необхідно зробити перестановку, розміщення, сполуку або ж комбінація. У чому тут сенс? Дивіться, припустимо, у вас є п'ять кольорів. Синій, жовтий, червоний, чорний та помаранчевий. Я їх написав. І перша наша задача, яка постає перед нами, нам необхідно ці кольори розташувати у певній послідовності. Тобто, дивіться, ми можемо розташувати у такій послідовності. Можемо, наприклад, спершу поставити жовтий колір, потім синій. Або ж, наприклад, спочатку поставити червоний колір, або ж спочатку чорний, або ж помаранчевий і так далі. Тобто варіантів тут дуже багато. Ми можемо зробити різні комбінації з цього. Але ми не будемо ж писати, да, усі ці комбінації, це якби дуже довго. Для цього і вигадали формулу. Формула постає у наступному. Тобто, як це зробити? Ось давайте порахуємо, скільки можливих варіантів розміщення цих е, кольорів може бути. Тобто, дивіться, ми пишемо P, замість n ми пишемо п'ять, бо кольорів у нас п'ять, і відповідно п'ять факторіал. Що означає факторіал? Це означає, що нам необхідно помножити усі натуральні числа, що йдуть до п'яти, і разом з п'ятью включно. Тобто, ми один множимо на два, на три, на чотири та на п'ять. І рахуємо. один на два – два, два на три – шість, шість на чотири – двадцять чотири, двадцять чотири на п'ять – це виходить сто двадцять. Тобто, усього можливо сто двадцять варіантів розміщення цих кольорів, якщо ми будемо міняти їх місцями. сто двадцять. Тепер, що називають розміщенням? Що таке розміщення? Дивіться. Розміщення – це тоді, коли, наприклад, ми беремо декілька кольорів з наявних, тобто не усі, а декілька, і розміщуємо їх у певному порядку. Ось припустимо, в нас, як ми вже визначилися, є п'ять кольорів. п'ять. І нам, наприклад, сказали вибрати будь-які три кольори з цих і вказати усі можливі комбінації. Ось, припустимо, ми беремо три кольори – синій, жовтий та червоний. Що ми з цим можемо зробити? Ми можемо спочатку взяти синій, жовтий, червоний, або ж жовтий, синій, червоний, або ж чорний, синій, жовтий. Тобто ми їх можемо переставляти. Нам тут важливий порядок. Тобто ми не просто беремо ці кольори, а беремо у певному порядку. І ми визначаємо усі можливі варіанти розміщення цих кольорів. То у такому випадку, якщо нам важливо розміщення, ми беремо саме формулу розміщення і рахуємо. Ось дивіться. Як тут порахувати? Ми записуємо А, знизу ми пишемо кількість усіх кольорів, тобто п'ять.
Зверху ми пишемо ті кольори, які ми обрали, тобто три. Дорівнює n, тобто ми пишемо п'ять факторіал, поділити на n мінус k, тобто це виходить п'ять мінус три. І рахуємо. п'ять факторіал у нас це, як ми визначили з минулої задачі, це сто двадцять. А п'ять мінус три це два факторіал. два факторіал це один помножити на два. сто двадцять поділити на два це шістдесят. Тобто ми маємо шістдесят можливих випадків розміщення, якщо ми беремо у такому виді. Можемо і по чотири взяти і так далі. Тобто тут не обмежено. Що називають сполукою або комбінацією? Сполука або комбінація – це як, наприклад, цифри, коли ви берете замок кодовий, ось коли ви до під'їзду заходите, і, припустимо, вам необхідно затиснути певні цифри, да? То це є сполука, комбінація. Тобто нам тут не важливо, як вони розташовуються, вам просто необхідно натиснути ці три кнопки. Так само і з кольорами. Ось, припустимо, вам необхідно взяти будь-яку комбінацію, скажімо, з цих же трьох кольорів. Але вам не важливий їх порядок розміщення. Тобто ви взяли один раз синій, жовтий, червоний, і все, ви не будете переставляти там червоний, синій, жовтий. Вам, ще раз кажу, важливий саме узяти, а не так, як вони розміщені. Тобто, як порахувати тут? Записуємо ось формула. Це знизу кількість кольорів, тобто п'ять, зверху кількість обраних кольорів. І рахуємо п'ять факторіал поділити на n мінус k. N мінус k в нас це два факторіал, і k це відповідно три факторіал. Рахуємо. п'ять факторіал це сто двадцять, два факторіал це два, і три факторіал це шість. Тобто нам необхідно сто двадцять поділити на дванадцять, і буде десять. Тобто таким чином ми з вами розібрали ключові формули. А зараз іще на прикладах ми з вами попрактикуємося застосовувати кожну з цих формул. Маємо наступну задачу. Припустимо, в нас є чотири хлопчики – Тарас, Іван, Григорій та Володимир. І наша задача розсадити їх у ряд у певній послідовності. Тобто, ось дивіться, в нас є чотири місця, да? Ми можемо посадити спочатку Тараса, потім Івана, потім Григорія, потім Володимира. А можемо зробити навпаки. Спочатку посадимо Івана, потім Тараса, потім Володимира і лише потім Григорія. Можемо ще навпаки зробити. Спочатку Володимира посадити, потім Івана, потім Тараса, потім Григорія і так далі. Наша задача дізнатися, скільки можливих варіантів розміщення цих хлопчиків. І саме тут в нас постає формула, відповідно, перестановки. Отже, ми записуємо її. P N дорівнює n факторіал. Тобто, варіантів у нас чотири, ми записуємо P чотири дорівнює чотири факторіал і рахуємо. один на два, на три та на чотири. один на два – два, два на три – шість, шість на три, на чотири – двадцять чотири. Відповідно, у нас є двадцять чотири варіанти розміщення цих хлопців.
Далі. Зараз маємо наступну ситуацію. Припустимо, є літній лагер для дітей. І у ньому передбачено, що під час перебування дітей у цьому таборі вони будуть грати у три гри. І нам важлива послідовність, у яку гру вони будуть грати. Припустимо, перший тиждень вони грають в футбол, другий у баскетбол і третій у волейбол. Або ж навпаки, перший тиждень волейбол, другий футбол, третій баскетбол. І нам сказали обрати будь-які три гри та визначити усі можливі, визначити усі можливі порядки розташування цих ігор за ем, календарем. Тобто, що буде першим, що другим, що третім. І ось постає запитання, скільки можливих варіантів вибору трьох ігор з можливими перестановками і, відповідно, е, скільки таких варіантів взагалі може бути з шести. Тут в нас працює формула розміщення. Тобто, давайте згадаємо її. А, Н, К дорівнює n факторіал ділити на n мінус k факторіал. І підставимо до цієї формули значення і порахуємо. А, n в нас це шість, уся кількість ігор, K це можливі варіанти, і відповідно n факторіал шість факторіал поділити на n мінус k факторіал, тобто шість мінус три факторіал. Рахуємо, чому дорівнює шість факторіал. Це один помножити на два, на три, на чотири, на п'ять та на шість. шість мінус три – це три факторіал, три факторіал – це один на два та на три. Скоротимо. І в нас виходить чотири помножити на п'ять та на шість. чотири помножити на п'ять – це двадцять, двадцять помножити на шість – це сто двадцять. Тобто, якщо ми обираємо кількість варіантів вибору ігор з у цих шести ігор, то усього варіантів у нас буде сто двадцять. І ще маємо одну ситуацію. Припустимо, нам також сказали обрати серед наявних ігор ігри, але нам вже не важливо, як вони будуть розміщуватися. Тобто має бути просто три гри, ось як скажете, так і проводимо. Припустимо, ось ми обираємо баскетбол, волейбол, хокей та шахи. І нам не важливо, що буде першим. Просто ось нам чотири варіанти, а там вже як вийде. Тобто є і є. Як тут визначити кількість можливих варіантів? Записуємо формулу. Це ен ка дорівнює n факторіал поділити на n мінус k і ще помножити на k факторіал. Це називається е, сполука або ж комбінація. Давайте порахуємо, скільки можливих варіантів. Це е, замість n пишемо шість, бо ігор у нас шість, можливих варіантів чотири. Відповідно, шість факторіал поділити на n мінус k факторіал, тобто шість мінус чотири – це два факторіал. І ще на k факторіал, тобто чотири факторіал. Рахуємо.
шість факторіал – це один помножити на два, на три, на чотири, на п'ять та на шість. І поділити два факторіал – це один на два, чотири факторіал – це один на два, на три та на чотири. Скоротимо, що можемо, це один і два, далі три і чотири. У нас залишається п'ять помножити на шість, це буде тридцять. І тут у знаменнику два, тридцять на два – п'ятнадцять. Тобто, якщо обирати таким чином, то у нас усього п'ятнадцять варіантів. Сподіваюся, це зрозуміло. Давайте йти далі. А зараз ми з вами підходимо до вивчення саме суті цього заняття, тобто біном Ньютона. Ось його формула. На перший погляд здається дуже складною, але це не так. Аби опанувати гарно цю формулу, вам необхідно також мати трикутник Паскаля. Ось він перед вами. Як їм користуватися, я зараз покажу. Але до чого взагалі ця тема? Якщо ви пам'ятаєте, а ви маєте це пам'ятати, то у сьомому класі ви вивчали такий розділ математики, як формули скороченого множення. Тобто, наприклад, а плюс b квадрат, а плюс b куб і так далі. Тобто ви вивчали на такому рівні, вони були простенькими, тобто обмеженими за степенями. А тут у вас є можливість вивести будь-яку формулу скороченого множення у будь-якому степені. Як це робити легко, я зараз покажу. Для цього, як я вже сказав, вам необхідний трикутник Паскаля. Я написав лише до п'ятого степеня, а ви в інтернеті можете знайти до будь-якого степеня. Дивіться. Отже, я вам покажу до п'ятого степеня, бо це буде, ну, дуже багато написано. І головне тут зрозуміти суть, як це робити. Дивіться. Ось спочатку зводимо до нульового степеня. Тобто записуємо а плюс b у нульовому степені. Відповідно, це буде одиниця. Тепер зводимо до першого степеня. А плюс b у першому степені один, один. Тобто ми виводимо перший член і другий. А плюс b. Далі зведемо до другого степеня. Записуємо а плюс b квадрат. Тут же трішки складніше, але це формула скороченого множення, що вивчалася у сьомому класі. Я вам зараз на прикладі сьомого класу покажу, як до цього дійшли, до цієї формули. Друга степень, бачимо, да? Отже, що спочатку виносимо? один, два, один. Тобто, перше а ен, тобто а у квадраті, бо n – це наша степінь, а квадрат плюс. Далі два. І ми множимо ці два наших множники, а і b. І далі плюс один, тобто b квадрат. Це ось дивіться з формули, що ми беремо. Ось в наше а ен, а квадрат, два а б – це коли в нас степені рівні між собою, і відповідно b квадрат. Це ось наш кінець формули. Тепер спробуємо звести а плюс b до кубу. Зараз також покажу, як це робити. Перше, що ми робимо, один, тобто наше а ен, тобто а куб. Далі плюс три, бачите, три. три. А n мінус один, тобто n в нас це трійка, а n мінус один ми віднімаємо від трійки одиницю, буде двійка. І відповідно b у першому степені, просто b. Далі плюс коефіцієнт три.
А n мінус два. Тобто в нас вже, дивіться, ми записуємо степінь n мінус два, тобто три мінус два – це просто а. І b, відповідно, у квадраті. І далі плюс один. один, тобто b у кубі. Ось він. Далі розглянемо більш е, довгу формулу, якщо у нас буде четвертий степінь. Зараз покажу. Записуємо четвертий степінь. І дивимось. Перше – це один. А у степені n. А у четвертому. Плюс чотири. Це ось це чотири. А n мінус один. Тобто чотири мінус один – це три. B у першому степені. Плюс шість. А n мінус два, а квадрат, b квадрат. Ми віднімаємо, дивіться, n мінус два, тобто чотири мінус два, в нас буде два. І відповідно b квадрат плюс чотири. І тут вже дивіться, в нас йде навпаки. Ми переставляємо місцями а один, тобто перша степень А, а b n мінус один, тобто чотири мінус один – це три. І плюс b у четвертому степені. Це ми розібрали з четвертим степенем, а тепер з п'ятим. Я сподіваюся, буде зрозуміло. Записуємо а плюс b у п'ятому степені дорівнює. Перше один, ну відповідно а у п'ятому степені. Друге cn, тобто п'ять, а n мінус один, тобто п'ять мінус один – чотири і b просто. Плюс десять, а n мінус два, тобто а куб, b квадрат. Далі плюс десять. І пишемо вже тут навпаки. Тобто дивіться, буде а квадрат, b куб. Навпаки міняємо. Плюс п'ять, п'ять. І тут також навпаки b, четверта степінь а, і плюс, відповідно, кінець, це b у четвертому степені. Точніше, у п'ятому. Все. Таким чином, тему ми розібрали. Сподіваюся, ви її зрозуміли. Спробуйте ще за оцим трикутничком Паскаля, знайдіть його в інтернеті, зробити у шосту степінь звести, у сьому і так далі. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Буду радий усім відповісти. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. І до зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!